Хочете дізнатися, як отримати сорок літрів молока з корови? Додивіться це відео до кінця. Вітаємо! З вами компанія ТЕХ-К, найперший дилер техніки KUHN в Україні. Мене звати Вадим, я представник по Полтавській області. Розпочинаємо наш проект «Чому саме KUHN?». Надіємося, що наші відео допоможуть господарствам підібрати найбільш ефективну і найбільш продуктивнішу техніку для заготівлі кормів. Сьогодні ми знаходимося на Полтавщині, щоб відвідати одне з провідних господарств напрямку тваринництва в Полтавській області, господарство «СКІФ». Це єдине господарство в області, яке має в своєму арсеналі два стрічкових валкотворяча KUHN Merge Max. Сьогодні ми дізнаємося, як змінило життя господарства з придбанням даних агрегатів.
В заготівлі кормів ну, немає нічого такого, скажімо, не, незначущого. Все дуже важливо.
Добрий день, Анатолій Григорович, Альона Леонідівна. Дякуємо вам, що знайшли вільну хвилинку, щоб познайомити нас з вашим господарством і більш детальніше розказати про вашу тваринницьку ферму. І
Наразі у нас утримується дві тисячі сімсот сорок три голови, з них тисяча сто п'ятдесят чотири – це основного стада. І на сьогодні в нас дев'ятсот шістдесят дві голови дійних корів. Доїмо у нас доїльний зал, ялинка два по дванадцять. На сьогоднішній день надій на голову складає тридцять дві з половиною літри, жир три і дев'ять, білок три тридцять три.
бачу, у вас ями з заготовленим кормом. Я пропоную, щоб підійти, подивитися і коротко розказали етапи заготівлі корму.
Заготовлюємо люцерновий сінаж, це у фазі бутонізації. Заготівля проходить у нас на протязі чотирьох-п'яти днів, що дозволяє заготовити дуже швидко і якісно, практично поки ще рослина не, не розпочала цвісти. В цій фазі найбільша якість корму і, відповідно, при командній роботі це ефективне скошування, розтрушування, згрібання граблями і підбирання комбайном, а також перевезення у яму і трамбовка важкими тракторами дозволяють нам оцю яму положити за півтора-два дня. Оця яма дві з половиною тисячі.
В цьому році ми заклали дві таких.
У нас, да. Значить, це дозволяє іменно, що як і ну, високопродуктивне скошування, розтрушування для підв'ялення, а потім вже йде збирання, підбирання, згрібання і всі інші операції, що дозволяє отримати сінаж високої, високої якості. Відповідно, висока якість корму дозволяє отримати високі надої при показниках відповідно жиру і білка, тих, які нас задовольняють. Для скошування у нас самохідна крона, це бабочка розкладна, коси спереді по боках. Для розтрушування граблі ворушилка. Також вони, ну, ворушилка йде семиметрова, граблі, відповідно, і кроновські комбайни. Забирається за допомогою фрези, яка нарізає, подрібнюючи його, в подальшому загружається у змішувач і роздається згідно раціону всім видам тварин, як то корови, телята, бички і так далі. З поля вивозимо всю наявну техніку в господарстві. Це і трактора, прицепи Кобзаренка великі, це і КАМАЗи, і навіть використовуємо фури, як зерновози, да.
Бачимо, що ви зберігаєте сінаж в ямі, технологію використовуєте. А чи зберігання в рулонах колись пробували застосовувати в господарстві?
Ні, для сінажу ні, тому що ну, таку кількість рулонів їх треба десь положити. Іменно що в нас використовуються бетонні споруди для зберігання, поки ми не, ну, рулонів не використовуємо.
Навіть в якості експерименту там демо не проводили, щоб порівняти якість зберігання, аналізи взяти, такого ви нічого не проводили.
Ні, ну для цього ж потрібна зовсім інша техніка. Оцю нещодавно, іменно що ну, косарка та дев'ять метрів, ця три. Для обкошування полів, коли вони паралельно практично працюють, докошує в полі одному, а куновська косарка вже біжить і обкошує слідуюче поле для того, щоб зайти і бігом його зібрати. Це дає, дає нам виграти час Е, опять же ж таки, при, при тому, що в нас є чим його швидко зібрати і, і переробити. Ну, маю на увазі комбайн, і зібрати це граблі. Тому йдемо далі і взяли е, косарку для скошування слідуючого поля, е, ну, обкос робить поля, е, що теж дає можливість нам зразу зайти і масово збирати люцерку. Це дає нам е, виграти час на півтора-два дня при зборці.
Чи задоволені ви якістю роботи прицепної трьохметрової куновської косарки?
Ну, звичайно, вона, вона виконує ту ж саму роботу, так само скошує. Є вальці, які е, розрушують, ну, по, по, не подрібнюють, а розрушують іменно, давлять стебло і ложать у валок е, відповідно потрібної ширини валок. Е, Але вона трьохметрова. <laughs> Звичайно, що ширша косарка косить
Продуктивніше для ваших об'ємів.
продуктивніше ж, для, для, але все рівно використовуємо також на якихось ділянках, де потрібно обкосити.
Куди незручно працювати трьохметровою.
А, да, де, де не, десь, звичайно, в полях є стовпи, інші технологічні моменти, які треба обкошувати, і для цього використовуємо, звичайно, використовуємо, вона, ну, мобільніша і прицепно прицепили, обкосили, при цьому не, не затрачуємо часу на великою косаркою на малих площах.
Скажіть, будь ласка, нещодавно в лінійці кормозаготівельної техніки у вас з'явилась ворушилка KUHN G F. Які саме фактори сприяли, що ви вирішили придбати дану ворушилку в господарстві?
Ну, знову ж таки, це е, час е, при збиранні. Коли е, маса скошена, слідом за, кос, за косілкою слід у слід іде ворушилка і масу розкидає, що дає можливість на три-чотири години раніше почати підбирання маси, а іноді навіть і швидше. Ну, самі ж розумієте, що таке валок і що таке розтрушена рівномірно по площі маса. Це все, все на, впливає тільки на швидкість збирання, а швидкість збирання дає можливість заготовляти якісніший корм. Іменно люцерку, і так само і житній сінаж, і <clears throat> люцер, люцерновий сінаж заготовляється при певній вологості. Це від тридцяти шести до сорока двох відсотків вологості.
І от е, основне у літню пору це треба вловити цей момент, щоб трава е, була якісно висушена, але і не пересушена. Тому потрібно, і чим вона краще роз, розтрушена по полю, а потім так же само якісно зібрана, від цього залежить і якість заготівлі. І... А якщо ж заготовлять два тижні, то люцерка ж сьогодні бутон викинула, а через два дні вже зацвіла. Відповідно, чим швидше, тим якісніше і краще. Для, для всіх моментів. Техніка ж не стоїть. Сьогодні заготівля, завтра інші обробітки, техніка поїхала далі, а ми вже е, із заготовленими кормами.
За граблі зараз запитам, за стрічкові граблі Mergemax, порівняти їх роботу із роторними граблями, які у вас до цього були, у вас же досвід є, хоч вони п'ять років назад з'явилися.
Звичайно, що е, стрічкові е, граблі, їхня особливість те, що вони е, ну, спеціальні пружини, які під кутом е, і в потрібний час виходять і підбирають масу, закидають на стрічку, стрічка подає у валок. Це дає можливість, по-перше, не підібрати якісь посторонні предмети, каміння чи, не дай Боже, метал, який, який також трапляється, щоб, щоб не повредити комбайн. При цьому вони ще і дуже лагідно підбирають рослини, не оббиваючи листя, тому що листя люцерки, воно дуже ніжне і швидко обсипається. Так як все це зібрали в валок якісно і чисто, це дає можливість ну, швидше набагато. По-перше, не в цьому році жодного разу комбайн не став із-за механічних неполадок, тому що не було ніде ніякого втручання. Раніше, да, при роторних, роторні граблі вони вигрібають, на жаль, вигрібають десь якусь камінину, десь ще щось. І тоді комбайн робить остановки непотрібні і втрачається час заготівлі. Плюс те, що вони, ну, на, на, набагато більш широкозахватні. Все-таки сім-дев'ять метрів це набагато більше, ніж три з половиною, п'ять і так далі.
А взагалі, хто був ініціатором купівлі стрічкових граблів Mergemax? Десь ви по виставках їздили, на семінари, чи як ви прийшли до того, що вони вам потрібні в господарстві?
Ну, наш директор, він взагалі о, все саме Нове, все саме прогресивне і високопродуктивне, дещо зустріне, побачить, він не, не жаліє ні коштів, ні інших ресурсів для того, щоб це все було у нас у господарстві, для того, щоб ми мали можливість працювати, не, ну, не, не залежить від, від техніки, а техніка працювала на нас, на наш результат. І тому він ще в нас в районі ніде їх не було. Він побачив ці граблі і зразу купили беушні, але вони вірою і правдою служили нам три роки, але трошки ж вже бачили, що їхній ресурс вичерпується. Тому придбали нові, красиві і такі самі. Трош, трішки інша а, в них конфігурація, вони не на не трьохскладові, а двохскладові, але ж суті роботи вони не міняють. Вони так само працюють ефективно і продуктивно.
Як вже говорили, заготавлюємо ми силос, заготавлюємо сінаж люцерняний, сінаж жито і карнаж. Дуже важливо заготовити корм гарної якості. Що стосується сінажа, основне вибрати правильну фазу, коли потрібно проводити заготівлю кормів, і вже безпосередньо під час прибирання маси з поля основна задача не нагребти нічого зайвого. Що стосується каміння, метал – це одна справа, але дуже важливо земля, щоб ми не набрали багато золи, бо це впливає на якість корму, на споживання корму і впливає на здоров'я корів, на надої, може призвести до, до проблем. Тому дуже важливо цей процес контролювати, щоб було менше золи. Так само і що стосується заготівлі силосу, потрібно контролювати і зріз, ну, але тут кожен для себе обирає, що йому <laughs> необхідно. В заготівлі кормів ну, немає нічого такого, скажімо, не, незначущого. Все дуже важливо. Чим кращий корм ми заберемо з поля, положимо в силосні траншеї, тобто ми можемо зекономити, якщо у нас буде в люцерняному сінажі, ми заготовимо його гарної якості, тобто буде високий протеїн, то ми можемо трохи зекономити на покупних білкових кормах, тобто ми можемо зменшити там використання соняшникового шроту чи соєвого шроту. І з цією ціллю також ми заготовляємо і житній сінаж, і люцерновий сінаж, тобто якщо закласти в, в правильній фазі, то це трошки е, може зекономити нам гроші. Підлаштована годівля так, тобто групу забирають на доїння, вичищаємо, видаляємо гній і роздаємо на кормовий стіл вже загально змішаний корм. І коли корови повертаються з доїння в групу, корм уже на кормовому столі, це дає змогу, корову це приваблює, вона стає до корму, вона не йде лягати одразу в стіло місце, бо вона тільки з доїння, як би там не було, їй потрібно ще певний час постояти, щоб вона не лягла, не, не ухватила ніякої інфекції. І е, того, ну, просто вони ж виходять по черзі, які вже вийшли, понаїдались, полягали. Ну, а ці зараз ще стоять, дожують, і вони також ляжуть і будуть відпочивати вже до наступної дойки. Е, у нас е, групи розділені на ранній сухостій, пізній сухостій, новотільні, е, роздій, середньопродуктив і низькопродуктив. Е, всіх доїм тричі, окрім групи низькопродуктивних корів. Це вже котрі дають там менше двадцяти літрів, ті, яким незабаром йти на сухостій, то вони, то їх доїмо два рази.
У всіх своя кухня, да?
Так, ну, інгредієнти всі ті самі, але в різних пропорціях. Тобто ми ж розуміємо, що не можна годувати та корова, яка дає двадцять літрів, давати їй раціон тієї корови, яка дає п'ятдесят літрів. Ну, це трошки так, є, є.
А є такі, які п'ятдесят дають?
У нас є група високопродуктивних, зараз трошки ось зробили буквально переміщення, готуємося до відкриття нового доїльного залу, то групи трошки формуємо по-іншому. Тобто є така група, які дають там за сорок літрів, тобто це буде окрема група, яким приділятиметься, ну, більша увага, скажімо так, бо <laughs> да, да, да.
Добавку їм дають?
Бо таких корів все ж таки, ну, треба підтримати, бо так як вони віддають велику кількість молока, то їм додаткові джерела енергії все ж таки потрібно, щоб підтримати. Ми ж не хочемо з корови все видоїти по максимуму, і ми думаємо про те, що вона має бути здоровою і потім дати нам теля і дати нам велику кількість молока.
Вам, як головному інженеру, мабуть, саме важливо, щоб техніка була надійною і був склад запчастин. Скажіть, будь ласка, як в цьому плані ви обслуговуєте техніку чи робите післясезонні дефектування, хто вам в цьому допомагає?
Ну, в цьому допомагаєте в даному часу і ви, і прошлі, і позапрошлі, то і- бо ми заказуємо дефектовку, проводимо е, і своїми і вашими силами е, ремонтуємо.
А як по надійності дані граблі? За п'ять років ви їх вже експлуатуєте. Що можете сказати? За п'ять років це доволі великий період, щоб робити якісь висновки.
Гарна техніка, е, головне переглянути всі деталі, то, що, щоб не в сезон не підманула.